Привіт! Сьогодні хочу вам дати невеличку техніку е, магнетизму, ну, взагалі системи рейки. Це один із метрів рейки, її використовує, вона називається кеньюку-хо. Хо – це техніка, а кеньюку означає суха ванна. Е, на вході до м, японських священних місць є завжди невеличке місце відведено, де люди прихожані, так, які приходять туди, омиваються, очищаються, перш ніж піти далі. А це якби суха ванна. Для чого вона і що вона робить, так, яка її властивість? Ця техніка використовується тоді, коли ми занадто переповнені негативними енергіями. Коли, от знаєте, як остання капелька. Особливо, якщо, наприклад, вам хтось там подзвонив, не знаю, там ваш шеф, чи хтось розказав якісь погані новини, ви з кимось посварилися, тобто ви відчуваєте, що ось вже повно і треба його швиденько кудись діти. Тому цю практику можна робити будь-де. Вона робиться на єдиному видоху. Один єдиний видох. Тобто дуже швидко. Як вона робиться? Скажімо, три етапи. Перший, ви робите вдих, концентруєтесь за допомогою ваших зведених ручок, як в молитві, так, або намасте, або у японців це називається гасо. Потім вашою правою ручкою по діагоналі від лівого плеча по всьому тулубу, я покажу, в одну сторону себе забрали цю енергію, лівою ручкою в другу сторону, так три рази повторюєте, і потім ребром руки по вашим рукам також три рази проводите. Зараз покажу. Це все на єдиному видосі. І потім знову концентрація і подякували. Швидко, просто, легко. А, цікаво, що з дитинства щось таке схоже дуже роблю. А, і тут виявляється, що існує така техніка. <laughs> Показую.